Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогоднішнє відео стосується теми, чому стан набагато важливіший за результат. І, мабуть, буде доцільно почати це відео з однієї цікавої притчі, яку я почула декілька років тому. Притча звучить ось як. Одного разу бідняк попросив у Господа, щоб той послав йому гроші. І Господь послав бідняку гроші. А бідняк придбав щось собі на ці кошти і далі став думати, що б ще йому таке попросити для себе. Попросив будинок. Господь послав бідняку гарний, красивий, такий великий, комфортний будинок. Бідняк знов незадоволений. Думає, цей будинок якийсь такий пустий для мене одного. Господь, пошли мені, будь ласка, гарну жінку, з якою ми можемо завести дітей. Господь послав бідняку гарну жінку, потім вони народили класних дітей, але бідняк знову ж таки був вже незадоволений. Уже не бідняк, а вже такий багач був незадоволений. Потім у нього почались проблеми зі здоров'ям, і бідняк такий: Господи, будь ласка, пошли мені ще здоров'я. Господь послав йому здоров'я, але бідняку якось щось було якось не по собі. Ось постійно він все просив, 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 просив. І потім а, в один день вже настав його час прощатися з життям, і бідняк говорить з Господом, каже: Господи, ну як так? Я тебе про щось просив, я це отримував, але якось я почував себе при цьому, ну якось не так, як, як це було в моїх мріях, скажімо так. А потім Господь відповідає йому, каже: знаєш, що найголовніше ти мене не просив? А бідняк такий: ну як, я ж тебе просив про все. І про гроші, і про багатство, там, і про сім'ю, і про дітей, ну багато про що я тебе просив. А Господь йому відповідає: ти мене не просив послати тобі насолоду. Насолоду у всьому, що з тобою відбувається. Дуже класна притча, я її просто обожнюю. Знаєте, цю притчу я дуже багато разів приміняла, скажімо так, у своє життя, тому що я така дуже амбіціозна дівчина, жінка. І колись я мріяла брати участь у зйомках кліпу. Я така думаю, так, я буду зіркою, я така буду класною, взагалі шикарною. І ось мені запропонували знятися у кліпі однієї британської групи. Вони не дуже прям такі відомі, але відомі в своїх там рокерських е, кругах.
Ось, е- зйомки проходили тут, на території в Іспанії, взагалі якимсь магічним образом мене знайшли через Інстаграм, запропонували зніматися в кліпі, я отримала грошову винагороду. Але так, по суті, типу, результату свого я досягла. Типу, так, я знялася в кліпі, да. Але сказати, що я прям отримала насолоду від цього, ну, я не можу сказати, це буде брехня. Тобто при загадуванні свого бажання я забула про найголовніше, це про стан, який я хочу відчувати, коли беру участь у зйомках кліпу. Тобто я могла загадати, що, наприклад, все проходить там легко, класно, мене готують класні візажисти, класні стилісти до цього відео. При зйомках відео я кайфую, я там, наприклад, розслаблена, ем, або навпаки, я там, да, така драйвова, кайфова, і все прям з такою насолодою, з таким прям е, кайфом, да, і драйвом. Але я згадала просто, <laughs> я хочу знятися в кліпі. Е, і знаєте, ось дуже багато людей мріють, наприклад, там отримати Оскар, або купити машину, або полетіти там, не знаю, в Туреччину, або там на Занзібар. Але потрібно зрозуміти одну дуже важливу річ. Прилетівши на Занзібар, ви можете бути в поганому настрої. Ви можете, я не знаю, там, не дай Бог, захворіти. Або вам може не сподобатись готель, може бути погана погода. Взагалі дуже багато факторів. Тому треба загадувати, що я в класному, шикарному настрої, там, почуваю драйв, спокій, кайф, насолоду, не знаю, все, що хочете, знаходячись на Занзібарі. Або, наприклад, так само там, люди згадують, да, машину. Які відчуття ви хочете відчувати в цій машині за кермом? Яку музику ви будете слухати? Про що ви будете думати? Хто буде сидіти поруч з вами? Чи взагалі нікого не буде, можливо, ви там одна будете їхати, кайфувати, уху! Всім махати ручкою, і до всіх загравати, фліртувати з життям, з чоловіками, з усіма людьми. Тобто найважливіше – це наш стан. Де б ви не знаходились, чим би ви не займались. Я, наприклад, останнім часом особисто для себе загадую, щоб я робила все з любов'ю і наповнювала все любов'ю. Тому що, по суті, любов – це наша дуже класна енергія, І коли ти починаєш робити все з любов'ю, зникає, знаєте, ось ця напруга. І ти просто в такому розслабленому, дуже класному стані виконуєш дії там. Навіть якщо тебе хтось дратує, ти все рівно фокусуєшся на собі і на своїй любові. Ти не звертаєш увагу на, не знаю, там, на якісь конфлікти, на якісь дрібниці, там, які раніше тебе виводили з себе, або там не давали тобі спокою. Зараз ти просто розумієш, що твій стан загалом це найважливіше. Це просто реально найважливіше, що є. Тому що якщо в тебе стан класний, то ти будеш з, з усіма класно. Ну, тобто, не знаю, там, і з родичами, і з друзями, і з дитиною, і з чоловіком, і з незнайомими людьми. І навіть якщо тобі хтось там наступить на ногу, ти не будеш там гарчати, <laughs> якось, не знаю, обзиватись. Ти просто всміхнешся, подумаєш, ну окей. <laughs> Тому бажаю всім реально такого класного стану, кайфувати по максимуму від усього, що відбувається. Тому дякую всім за перегляд цього відео. Будь ласка, залиште коментар, поставте ваш лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались. І до зустрічі в наступних відео. Дуже дякую!